Всім привіт! Я знаходжуся зараз в парку. Парк для відпочинку, також дитячі качелі, горки. Також є невеличка річка поблизу мене. Сьогодні у нас для мене важлива дата. Це є 12 серпня 2023 року. Сьогодні якраз рік, як ми переїхали в Сполучені Штати Америки. І за рік часу я зібрав такий невеличкий список про Америку. Це буде 10 плюсів Америки і також 10 мінусів. Америка — це не є країна з якогось фільму Голлівуду. І не тільки краса Нью-Йорку і красивих місць. Вона різноманітна країна, подібна до України. Як і в селі, так і в місті є природа, корови, кози, тварини, зайці і дуже багато оленів. Збережена природа в Сполучених Штатах Америки. Почнемо ми з плюсів. Парковка банк. Парковка для інвалідів біля всіх магазинів. Це, якщо я говорю в банк, це ви машиною можете під'їхати до банку і, можна сказати, до банкомату, прямо з машини не виходячи, ви можете зняти гроші або зробити деякі оплати. Другий список. Інваліди працюють в магазинах, особливо важко хворі. Якщо я кажу інваліди, це, на мій погляд, це важко хворі. Третє. Інваліди мають нові машини. Це великий плюс. Четверте. Кафе і ресторани. Більшість оплата за вхід, а не за кількість їди. Бери їсти і пити скільки хочеш, ціна буде одна. В цей список також входить, що це не всі ресторани оплачуються тільки за вхід. Є декілька ресторанів, які платиш за те, що ти береш. Четверте, це вже п'яте. Люди не крадуть. Крадуть люди всюди. Але в Америці люди не крадуть. Наприклад, про трактор, який залишився на дорозі. Його залишили, от косять траву, от дорога, його залишили. Ну, це, я би сказав, це одна з вулиць, але це не є, ну, як би сказати, така основна велика дорога.
І в цей трактор ніхто вам не полізе, ніхто з нього нічого красти не буде. Мотоцикл лишили на дорозі, ніхто його не забере. Я розумію, що є злодії всюди, в Америці теж, але ніхто не полізе, тому що за це точно посадять. Шосте. Speed limit люди не нарушають. Нарушають в Америці також люди. Також нарушають speed limit, але якщо поліцаї зловлять, це буде невесело. Так, шосте. Немає світлофорів на швидкісних дорогах. І пробки це дуже рідкість, особливо в містах. Ну, я нагадую, я проживаю в штат Джорджія. Коли ми переїхали, ми приїхали в Джорджію, потім ми проживали в Теннессі, це, як би сказати, на границі, місто Чатануга. Тут велике місто порівняти з Україною, це в три рази більше за Львів по кілометрах, по довжині міста, по квадратах. Але в три рази менше по кількості людей. І машин набагато більше. Так, сьоме у нас. На перехресті, коли є перехресток, там стоять чотири стопи. Хто приїжджає перший, той їде перший. Дев'яте. Люди культурні, уступають дорогу, коли вам потрібно їхати, виїжджати, з'їжджати. Включили поворот, ви з'їжджаєте. Це не в Україні, що вас не будуть пропускати, поки ви самі не будете пхатись. Ось так поїхали. І останнє, це у нас 10. Американці простіші і привітніші за українців, платять за те, що їм сподобалась ваша робота, і ніколи не торгуються. А більшість дають грошей більше за роботу, чим була домовленість. Це на мій погляд. В Україні будуть з вами торгуватись і спробують вам не заплатити, так як неодноразово буває. І нарешті ми переходимо до мінусів. Перше. Без англійської трудніше знайти роботу і без стажу в США. Якщо у вас немає стажу по Америці, то вам буде трудно знайти роботу. Коли ви йдете на роботу, зразу питають, де ви були на попередній роботі, покажіть нам бумаги ваші, де ви з ким працювали, що до чого. Потрібно всі документи заповнити. Другий список. Якщо перший раз шукати оренду хати, і у вас немає роботи, вам відмовлять. Все проходить онлайн і не безкоштовно. Третє. Не працюють кодові замки, так як вам надають все онлайн, без ніяких зустріч, щоб подивитись хату. Випадок повторювався два рази. Для простіше я вам скажу, що можливо, так як в Україні рілтори, це вони назначають з вами зустріч, здирають з вас гроші, як обично, і на цьому вони також заробляють свої гроші. Коли ви приходите, вам дають код подивитись хату, і код цей не працює. Код стоїть такий, така колодка стоїть з кодом, ви вводите цей код, він не працює. Я і за це кажу, що в мене повторився випадок два рази. Це два рази підряд. Тоді ви їм пишете, вони присилають зовсім інший код. Ну, ось така ситуація. Третє. Третє пройшли. Четверте. Без машини в США це дуже трудно. Вам не добратись нікуди. Маршрутки є по місту, але дуже мало і не по всіх вулицях їздять. Так що тут їздять більшість на машинах. П'яте. Американські хати будують за 2 місяці. Більшість це все з дерева. Ціна дуже дорога, а хата не є надійна, як в Україні з цегли. І в поганий випадок пожару згорить хата за 10 хвилин. Це я бачив на власні очі. І в торнадо, тут часто бувають торнадо, то ось так, як я зараз вам знімаю на відео, ось приблизно отако. Ти сидиш в хаті, а коли сильний вітер, торнадо, оце так трясе все. Ну, це вже коли сильне торнадо і хата не є надійна, тому хата дуже дорога і це не є безпечно. Наступне. Якщо у вас немає роботи і грошей, і машини, щоб вам платити за все, вас просто виженуть з хати на двір і ви будете бездомними. Ось так. Так, наступне. Ціна в магазинах вказана без податку, а на касі доведеться доплатити податок, залежить від штату, 5-10% від загальної суми. Штат Джорджія менший податок. Це більшість стосується за продукти.
Наступне. Якщо ви нарушили правила дорожнього руху, дадуть вам штраф. А після штрафу вам доведеться 1 рік платити страховку більшу суму, можливо, в 2 рази. Якщо у вас страховка на машину приблизно в місяць 100 доларів, і поліцай побачив, що ви говорите по телефону, вам дадуть тільки 20 доларів штраф. Ви собі говоріть, скільки влізе, скільки хочете. Але на наступний місяць ваша страховка буде коштувати 200. І ви будете платити півроку, рік. Залежить як і де і що. Залежить від штрафу. Потрібно наступне. Потрібно платити багато страховки, медичні страховки. Якщо немає страховки, один виклик швидкої допомоги буде коштувати дуже дорого. Наступне. Завжди Америка заставить брати кредит, тому що потрібна кредитна історія. Без кредитної історії ви не купите хату, машину і таке подібне. Навіть мобільний телефон, якщо купити новий, то вам потрібна кредитна історія. Кредитна історія робить більше можливостей в бізнесі США. Є шкала в балах або в цифрах. Наприклад, якщо ви платили 5 років машину і виплатили, і все окей, вам більше балів. А якщо ви після того щось купили в кредит і один день не оплатили, забули, або немає чим платити, або поїхали кудись і ви забули проплатити, ваша історія, це повпливає на вашу історію і вам можуть відмовити в іншому кредиті. Це є великий мінус кредитної історії. Це все пов'язано на цьому. І саме останнє. Америка гарна країна для тих, хто хоче працювати. Є великі можливості, тільки не нарушайте правила дорожнього руху, закони Америки, і вам буде добре. Я нагадую, ви були на каналі Вся Правда. Знімаємо все про Америку і розказуємо тільки саму правду. Ось так виглядає штат Теннессі, природа дуже схожа, як в Україні. Пишемо коментар, ставимо лайки. Всім пока!